Всім привіт, ви дивитесь Кавоблог. Сьогодні буду розповідати про новий батл від Barista Games. Це буде альтернативний каптестинг. Що це за батл, навіщо він потрібен, для кого він і коли він проходить.
Ну, перше, що це не звичайний альтернативний каптестинг, а це буде альтернативний каптестинг онлайн. І проходити він буде за новими, скажімо, правилами, які ми розробили. І аналога такого батлу, в принципі, ще не було. Тому це абсолютно, на вас чекає абсолютно новий батл в новому цікавому форматі. Ми зараз плануємо відновити серію батлів наших, і це будуть благодійні батли, внески за реєстрацію потім будуть відправлені на благодійність, благодійні фонди. Тому, приймаючи участь у батлі, ви не тільки розвиваєтесь, маєте змогу отримати, ну, перемогти, отримати нагороду у вигляді кубку, а також навчитися чомусь новому, але іще і допомогти нашій країні перемогти.
Що в нас за лист, що з ним робити і що взагалі отримує учасник, тому що це онлайн,
Так, я думаю, у багатьох зараз там виникло питання, а як альтернативний може бути онлайн, але все насправді дуже просто, хоча ми витратили <laughs> багато часу, енергії для того, щоб все це, да, створити.
що він має знати, придумати, стиснути це.
Тому що регламент змінювався декілька разів, ми постійно брейнштормили і ось створили такий фінальний варіант. По регламенту ви отримуєте набір, в якому буде 6 зразків кави. Вони будуть закодовані. Ваша задача відкапити кожен зразок і далі заповнити ось таку форму, оціночний лист такий, і оцінити 4 категорії. Так? Ну, умовно, там, зразок номер 178. Да, ви капите, і перша оцінка – це оцінка якості, перший критерій. Ми даємо вам варіанти, да, діапазонів оцінки цієї кави. Ви маєте вказати, до якого діапазону вона належить, наприклад.
Найбільше підходить.
От, і далі вказати фінальний бал. Тобто ви маєте оцінити каву і записати. І ви вважаєте, що її бал там 86-75, да, і знаходиться вона в цьому діапазоні.
Як оцінювати каву, є більш детальне відео на будні обсмажчика, якщо є бажання. Я думаю, тут можна навіть не вникати в це. Чи бажано?
Ну, кожен учасник отримує ще додаткові листи і рекомендаційні листи, як капати за балами, і як виставляти і підсказочки.
Тобто можна робити і початківцям, а якщо ви хочете стати чемпіоном, то оцінювати.
Ну, насправді цей батл абсолютно для кожного, тому що він несе не тільки, ну, всі наші батли, вони несуть не тільки такий змагальний характер, але і навчальний. Так? Навіть для початківців буде дуже корисно прийняти участь в цьому батлі, тому що цей регламент і інформація, вона дає.
Зараз, Федор, перейдемо якраз до наступних пунктів, які показують, чому це пояснюють.
Так. Отже, перший критерій – це оцінка якості. Наступний критерій – це дескриптори. Ми даємо вам на вибір декілька категорій з Coffee Flavor Wheel, і вам потрібно вказати просто загальну категорію. Да? Тобто це фруктова, ягідна, квіткова, солодка або горіхова кава.
А якщо декілька?
Ну, ми підібрали такі зразки кави, де один є домінуючий. Одна категорія, вона буде завжди домінувати, тому на рахунок цього не переживайте. От, вам потрібно брати одну, та, яка, на вашу думку, має найбільшу інтенсивність. І також записати основний дескриптор. Ну, наприклад, нам здається, що кава фруктова і дескриптор основний манго. От. Наступний критерій – це метод обробки. Також у додатковій інформації, яку ви отримуєте, будуть розписані, якими смаковими характеристиками володіє та чи інша обробка, тому, знову ж таки, це етап вже навчання. Да? І ви зможете порівняти по смаку і з'ясувати обробку. Ну, наприклад, я вважаю, що це мита, да? І роблю відповідну позначку. Останній критерій – це регіон. Ну, їх не так багато, да, є основні регіони: це Центральна Америка, Південна Америка, Азія і Африка. Так само вам на вибір потрібно ідентифікувати і вирішити, що це за регіон, і вказати відповідь.
І теж буде додаткова документація, яка буде підказувати.
Так, по регіонам також є інформація, яку ми підготували навчальну, де ви зможете прочитати, які смакові характеристики відповідають певному тому чи іншому регіону.
І потім вже думаєте, вгадали чи ні.
Ну, да, ви можете просто свою оцінку, пам'ятаєте, ну, важливо робити опис, тому що від вашого опису потім залежить, <laughs> чи правильно ви оціните ось ці категорії, критерії наступні. А от. І як будуть оцінювати? Тобто кожна категорія оцінюється окремо, ви отримуєте оцінку за те, чи правильно ви вказали той варіант, який ми надали з обраних, да, з можливих, і плюс, наприклад, оцінка фінальний бал. Всі зразки кави оцінюють спочатку Q-grader, і потім результати учасника будуть співвідноситися з результатом Q-grader. Чим ближче учасник до оцінки Q-grader, тим більший бал, відповідно, він отримає. Так само і з дескриптором. Якщо він правильно вкаже дескриптор, який вказав Q-grader, то він отримує додаткові бали. Всього 6 зразків. Максимальний бал, який може отримати учасник, це 3 сотні.
Коли це робиться, він має всі 6 чашок заварити? Чи можна
Ні, насправді, ну, ми даємо зразок 50 грамів, цього зразка вистачить на два капінга, тому, знову ж таки, момент навчання. Ви накриваєте капінг, потім оцінюєте каву, да, робите, заповнюєте листи, відправляєте нам. Після того, як всі відправлять нам свої результати, ми порахуємо і з'ясуємо, хто ж переміг. Ми обов'язково зробимо ефір, на якому дамо детальну інформацію по кожному зразку. Тобто буде розбір кожного зразка.
відкалібруватись паралельно з ефіром?
Так, можна паралельно з ефіром, можна, ну, ми збережемо ефір, тому можна буде там його переглянути або зробити собі нотатки по кожному зразку. І потім вже там в спокійному режимі, в приємній атмосфері накрити ще один додатковий капінг і порівняти з тією інформацією, яку ми надали, тобто відкалібруватися. Тому у вас буде мінімум дві спроби.
2-3 спроби.
Так. От. Ну, ми рекомендуємо накривати по дві чашки, тому типу, якраз от на дві спроби має вистачити.
Так, тому що анаеробна обробка має бути іноді сюрпризом.
<laughs> Ну, можливо, дивіться, насправді у нас, ну, варіантів може бути більше запропонованих, ніж в дійсності. Ну, умовно, наприклад, може бути таке, що серед шести ваших зразків не буде кави з Африки. Можливо, я не знаю. Це ви вже маєте з'ясувати самостійно. Але таке може бути, тому маєте врахувати це.
Обмежена кількість учасників, тому поспішайте зареєструватись, якщо ще є місця.
<laughs> Ну, ми не відкриваємо, ми ще, я не знаю, коли вийде це відео на момент сьогодні.
Або
А, тоді ми ще не анонсували реєстрацію, але ви вже знаєте, що Barista Games підготував для вас якусь новинку. Буде такий батл, і ви зможете прийняти в ньому участь. Тому слідкуйте за інформацією на сайті Barista Games і на наших сторінках в соцмережах.
все буде в описі під відео. Я думаю, на цьому все.
Так, в принципі, якщо будуть питання, запитуйте в коментарях, або, хто знає, <laughs> мої контакти напряму в мене, або у когось з Barista Games.
Тому обов'язково спробуйте, якщо у вас є така потреба розвиватись в каві, не потреба, бажання. Бажання.
Бажання, так, бажання.
Тому що потреба, вона автоматично зареєструється.
Потреба, ну, <laughs> є у кожного. Так.
Це бариста, це обсмажчики, вони мають проходити калібровку, тому що це підтримує рівень країни Доволі високим, і всі розвиваються.
Ну так. Ну і ось цей новий формат, він дуже класно підійде.
І головне, що він гібридний, він дозволяє і чемпіоном стати, або чомусь навчитись паралельно.
Так, тобто абсолютно будь-яка людина з будь-яким рівнем досвіду може прийняти участь і або навчитися, або перевірити рівень своїх навичків і знань.
Тому розвивайтесь, пам'ятайте, кава буває різною, і до зустрічі.
Па-па.